Всім привіт! На каналі Розпаковочка з інтернет-магазина Hobby Plus. Маленька посилочка, але важкенька. Зараз подивимося, що ж тут важкого є в посилочці. Друзі, фоаміран оливковий 1,2 мм. Дуже гарної якості, замовляю його для листочків. Дуже гарний в роботі матеріал. Зефірний фоаміран червоного кольору. Замовила два листочка, він дуже ходовий для маків, вазонів для квітів. Мені він дуже подобається. Блакитний іранський фоаміран, дуже гарного кольору, яскравого, дуже гарний у квітах. Він мені дуже сподобався і я його знову собі замовила. Також замовила світло-бускового кольору іранський фоаміран 1 мм. Дуже ніжний колір, мені дуже сподобався. Насичено бусковий колір, це зефірочка, подаруночок від магазина. Обов'язково щось зроблю гарненьке. Дуже велике дякую продавчині магазину за увагу до мого маленького каналу і підтримку. Дай Боже всього-всього найкращого. Дякую. Ну і також замовила стрічки. Це світло-бусковий, ширина стрічки 2,5 см. Це реп-стрічка, а також реп-стрічка темно такого бускового, насиченого фіолетового кольору, ширина 4 см для бантиків. Замовила різиночки, я їх завжди замовляю. Розмір різиночки 3,5 см діаметр. Також ось такі заколочки для бантиків. Розмір 5,5 см довжина заколочки. Ось такі цікаві метелики. Всередині метелик з отвором, ось такі цікаві. Використаю їх для бантиків. І клей силіконовий 0,7, дуже гарної якості, завжди замовляю. Ну, а тепер подивимось, чому моя посилочка була важка. Замовила ось такий набір молдів для орхідеї фаленопсис. Хочу покращити свою роботу і максимум зробити, щоб квіти були гарні. Ось такий молд трилисника. Це серединка метелик, цікавий молд.
Це силіконова форма для тичинки і середні пелюстки квітки з гарним вигином, гарні прожилки, дуже цікавий. Подивимося, як він в роботі. Я думаю, що квітка буде дуже натуралістична і гарна. Також замовила листочок орхідейки. Ось такий листочок з центральною прожилкою. Дуже мені подобається. Думаю, що його буду використовувати як універсальний молд. Багато можна і пелюстки квіти віджимати, і листочки різні, тюльпана, нарциса тощо. Мені дуже подобається. Дуже чекала своє замовлення і дуже рада, що мені прийшли ось такі гарні молди. Хочу покращити свою роботу, щоб на замовлення робити дуже гарні квіти і щоб мій клієнт був завжди задоволений і моя робота подобалася. Дякую всім за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь на мій канал. Буде дуже цікаво. Обов'язково зроблю маленький майстер-клас і покажу, які ці молди в роботі. Всім пока-пока!